ФМ Галичина.
Щобудня маркер подій про найголовніше від людей, які знають і думають, для того, щоб і ми мали над чим подумати. І також наш маркер подій можна слухати, а можна дивитися. FM Галичина, так називається наш YouTube канал, на якому вмикаєте кнопку наживо і бачите, що я не сам, а з кандидатом політичних наук Ігорем Рейтеровичем. Ігоре, вітаємо.
Вітаю.
Ну що, розпочнемо від багатоходовочки. Почалася вона традиційно, як кажуть румуни, в нашому Тіктоці, де один дядько з минулого в светрі за пару тисяч євро розпочав спецоперацію. Називається вона «Бойко». Це той самий Бойко, який був міністром палива в уряді Януковича, віце-прем'єром. Це той самий, що Вершки Бойка, це той самий, що ОПЗЖ, це той самий, що разом з Медведчуком в Кремль їздив під час війни. Це той самий, який мобілізував і повторив всі основні тези Путіна щодо російської агресії. Ми розуміємо, що оця гра Бойком – це не просто так, що дядькові не було що робити, і він поліз в Тік-Ток. Якщо можете, Ігоре, розкажіть нам, от, власне, в чому смисл всі цієї мобілізації спецоперації і які вона буде мати наслідки, бо ми бачимо, що сьогодні парламент з Бойком не справився.
Ну, в нас просто коаліція в парламенті, вона імпотентна, і от, ну, по-іншому не скажеш. І вони навіть не можуть виключити людину зі складу комітету, що, по ідеї, не повинно бути проблемою. Але, з іншого боку, це і свідчення того, що без Бойка вони якраз імпотентні. Да? А з Бойком в них виходить голосувати і приймати важливі рішення. Те, що відбулося в Тіктоці, ну, знаєте, в мене є дві версії, вони навіть не виключають одна одну, вони, можливо, навіть і доповнюють. З одного боку, я абсолютно не здивуюся, що одного ранку Бойко там прокинувся, зробив свою бойкінську роботу, чи що він там робить, да? І тут йому почали наярувати його різні технологи, помічники, консультанти і казати, що відбувається, вже вибори скоро будуть, а ми ще нічого не запустили. Треба що-то запускати. І вони пішли в TikTok, тому що це відверто таке відео з певною перспективою. Причому я бачив і чув багато заяв, ну, де Бойко і TikTok, навіщо взагалі в Тіктоці? Але розумієте, тут є один нюанс. Я от бачив багато результатів фокус-груп, і я вам скажу, що зараз не тільки молодь ключовий користувач Тіктоку, це люди за 50. І, відповідно, це певною мірою, можливо, електорат, той, який залишився ще, знаєте, ностальгуючих за Радянським Союзом. І Бойко тут зробив все технологічно дуже правильно.
Угу.
Світер, ну, те, що він там коштує пару тисяч євро, це ж люди не знають. Вони думають, що це просто якийсь там дідівський світірок, да? І він в ньому, власне, там виступає. Він розкинув всі наративи і, в принципі, теж якби ввійшов в те, що він думає, вже відбувається. Ну, він же ж не, вибачте, не якийсь там, як кажуть, рудий, да?
Угу.
Якщо вже це роблять і деякі інші політичні партії, готуються до виборів, то треба і йому. Це така перша версія, і вона, до речі, може бути доповнена тим, що якісь його куратори чи не куратори, які не знаходяться в Україні, теж сказали, ну вже можна, давай вже починай.
А є два тут Так, тут є два аспекти, Ігоре, дуже цікаві. Перше, ми, по-перше, побачили русско-мирская вата шикуйсь, на первый, второй рассчитайся. Це фактично була така мобілізація перед виборами, тут погоджуємося, але є і друга сторона медалі. Він настільки був впевнений, коли йшов в СБУ, я маю на увазі, коли повертався до Верховної Ради, що йому нічого не буде, як із тих всіх далеких часів, коли він перейшов в категорію олігархи, ще будучи головою НАК «Нафтогазу», правильно? Тобто йому завжди як з гуся вода була. І в цьому випадку, чи це означає, що фактично він знову отримав агреман, та, з Офісу президента, що без вас, товариш Бойко, як і без Льовочкіна, ми нікуди не підемо, бо ми ж монобільшість разом. Одним словом, скажіть тільки, що Путін ла-ла-ла-ла, і все, і вам нічого не буде.
А от дивіться, а тут і друга версія, про яку я якраз говорив. Вона не відкидає першу. Могло співпасти.
Угу.
І прокинувся, і прийшло розпорядження вже від внутрішніх кураторів. А давай-ка ти підеш, зробиш певний вкид, ми подивимося, що взагалі на цьому полі, яка реакція суспільства. Тому що влада зараз думає про те, як в майбутньому отримати контрольовану опозицію, яка буде мати 5,2%, ну, типу, пролізе там в Верховну Раду, не буде там особливо ніяк займатися реальною там діяльністю опозиційною, буде в унісон з владою голосувати. Плюс взагалі подивитися, а яке це електоральне поле. Ну, я чув цифри 12-15%. Бачив відповідні дослідження, думаю, що насправді це трошки навіть менше, не так багато, але воно є. І от Бойко по ньому.
Це має, Ігоре, це 12-15, це мається на увазі така уявна російська партія в Україні, так?
Дивіться, вона вже зараз навіть не стільки російська, відбитих наглухо, вибачте, які там ще дивляться на Росію, відсоток 1-2, це в межах статистичної похибки.
Угу.
Це такі більше, знаєте, ностальгуючі за СРСРом. От, типу, Росія не, ну, погано робить, але не чіпайте, будь ласка, Пушкіна. І, будь ласка, дайте мені говорити оцією московською мовою, тому що я до цього звик. І я хочу книжки російською мовою купувати в українських магазинах. От розумієте, це оця партія, яка, типу, там руська культура, балет, балалайка, ну, оці от речі, Достоєвський і вся от ця, ну, атрибутика такого, знаєте, м'якого руського, скажімо, миру. І Бойко тут...
Так, ми в цьому випадку це будемо мати такий мікс постсовка із булгаковцями, як ми їх називали, булгаковці.
Так.
Ми коли
От дуже гарно, гарно ви зазначили, це от такий постсовок з булгаковцями, причому булгаківці тут в найгіршому розумінні цього слова. Да? Тобто, коли люди намагаються оцінювати не там якість якихось літературних праць, а чіпляються, власне, там до фігури, і чомусь вони не вміють розділяти іноді працю і, власне, фігуру.
Угу.
Так.
Праця може бути гарна, а фігура може бути, м'яко кажучи, не дуже.
Ігор, а я от про цю спайку, та, як то жартують такими мемами, що це є, от це половина від цього. Та? Бо ще в 22-му році голова партії влади «Слуги народу» пані Шуляк, дослівно цитую, в нас дуже конструктивна робота з ОПЗЖ. Тобто партія заборонена як антидержавна, яка загроза національній безпеці, а в них конструктивна робота з нею, як сказала пані Шуляк, і вона ж вчора ж анонсувала, що будемо то тестувати різні варіанти онлайн-голосування, там пошта, а може застосунок Дія чи ще щось. Вони реально готуються до виборів, вони вже виплачують зарплати, тобто вони свято вірять у виборчу кампанію.
Вони готуються, дивіться, вони готуються до виборів. Єдине, що в них немає дати виборів. Да? Вони говорять про 25-й рік, але там дуже розтягнуто в часі.
Угу.
Я, наприклад, в вибори в 25-му році мінімум до осені, ну, не вірю. Я бачу, що підготовка до них ведеться. І слухайте, з одного боку, давайте відверто, будь-яка політична партія на всякий випадок повинна про вибори думати. Це непогана історія, але в даному випадку вона не повинна бути ключовою історією. У нас є інша проблема, давайте вирішимо її, а потім будемо займатися там підготовкою до виборів. І розумієте, в чому різниця? Опозиція до цих виборів готується, грубо кажучи, за свої гроші, умовно кажучи, да? А за які гроші готується влада? Оці всі роздачі тисяч, збільшення там виплат вчителям, ще якісь речі. Ну це ж іде з державного бюджету, а як ще казала Маргарет Тетчер, немає ніяких державних грошей. Є гроші платників податків, але держава їх чомусь розподіляє в такий спосіб, щоб зробити добре собі.
Угу.
Але оскільки вони бачать рейтинги, вони бачать фокус-групи. Ну, зараз у соціологів, у колег починається дуже гарний період. Я за них, чесно, дуже радий.
Жнива.
Да, вони працюють, вони дуже якісно це роблять, але що там бачить партія влади? Вона бачить там, якщо коротко, розгром, ну просто розгром. І вони починають думати, а як нам знайти механізм, як цього розгрому уникнути? І вибори поштою, вибори в смартфон.
І що, знайшла? Ну, але це є механізм, як сфальшувати вибори, маючи там застосунок Дії, і, одним словом, зіграти в гру під назвою «Ківалов підрахуй». Ми вже таке подібне бачили, так?
Або, дивіться, зіграти в гру, в яку зіграли в Румунії нещодавно.
Або О!
Пам'ятаєте? О, ось в цьому суть. У нас же є майже 6,5 мільйонів людей, які виїхали за кордон. З них, я не знаю, я не маю, на жаль, статистики, але думаю, до половини це ті, хто можуть голосувати, бо багато просто з дітьми виїхали, да, дітей ми, відповідно, не рахуємо.
Угу.
І от вони хочуть зробити ставку на них, що ці люди, будучи не в Україні, не знаючи деякою мірою про ті проблеми, які є в Україні, які ми з вами бачимо, бо ми ходимо вулицями, ми дивимося, що тут відбуваємося, ми, вибачте, офігіваємо іноді від того, що тут взагалі, ну, проходить, да, а вони тим людям навішають, і вони будуть жити стандартами 19-го року. Та я ще раз проголосую. Ну як же, ну він же не втік, же ж, ну влада там же все зробила нормально.
О!
І я оце зроблю.
А отже,
І от вони про це думають. І тут навіть фальшувати не треба. Вони реально можуть отримати той результат, який їм буде потрібен. І за таким чином, ну, якщо не виграти, то принаймні взяти багато.
так, але тут маємо ще пару хвилин, просто хочеться зрозуміти, яким чином йде віз поперед кобили, тому що русські подають максимально жорсткі сигнали, ніякого мирного плану, ніякого припинення. У них кураж, у них зараз вони розуміють, що вони можуть давити по фронту, захоплювати території, і вони не хочуть абсолютно давати жодних сигналів про якийсь мирний план. І мирного плану нема ні в Трампа, ні в кого. Тобто, яким чином загалом ставити цей виборчий віз попереду кобили під назвою «Війна»? От на основі чого вони роблять ці собі висновки, що давайте зосередимось на виборах?
Вони висновки це роблять на основі того, що ну, в них є певне сподівання, що якщо ми почнемо якісь там перемовини, ну все ж таки Трамп, от всі ці справи, а до цього, ну слухайте, певною мірою до цього йде. Ми не знаємо, наскільки це буде реалізовано, але в принципі це може мати місце. І вони хочуть просто бути готові. Тому що я, ну можливо, це моя суб'єктивна точка зору, я тут дотримуюся такої позиції, що коли це відбудеться, якісь там, ну, перемовини, не про мир, про перемир'я, не буде ніякого миру, про це треба забути.
Угу.
Влада захоче, скоріш за все, якщо вже не буде куди діватися, захоче дуже швидко провести вибори, розумієте? В якомога коротший період часу.
А Конституція пише 90 днів, 90 днів Конституцією визначена ця кампанія, чи вони поламають?
Чому? Тому що довга кампанія. Нащо? Так, слухайте, ні, 90 днів це ще для них нормально, це короткий період. А в нас же ж підписали фракції угоду, що не менше, ніж за півроку, не менше, ніж за півроку. А для влади півроку, ну слухайте, це катастрофа, тому що на другий день після завершення правового режиму воєнного стану до президента почнуть ставитися не як до верховного головнокомандувача, а до президента з усіма питаннями, і той рейтинг, який він довіри навіть має на сьогоднішній день, почне сипатися. Це об'єктивна реальність, і про це знають на Банковій. Тому і вони шукають варіанти, щоб сказати, а в нас все готове. Навіщо нам чекати 6 місяців? Ми за 3 місяці все зробимо.
Одна із таких хороших соціологій недавно з'явилася, і ми бачили, що для українців настільки інформаційно їх розхитали, що на перше місце найбільших проблем вийшла корупція, а на другому місці російська агресія. І в цьому випадку, от на прикладі того скандалу, в якому Міністерство оборони, Кабмін і влада грають просто по-ідіотському. Я маю на увазі цей мінний скандал. Міни, які вбивають своїх або не стріляють, після чого їх відкликають, напихають силікону з задньої частини, і взагалі неможливо з ними нічого, і повертають на фронт. Це друга серія ідіотизму, замість того, щоб визнати помилку і покарати винуватих і працювати. Тобто це, ну, варіант подвійного вистрілу в ногу. І це є теж про корупцію, корупція, яка безпосередньо вбиває. Якось такі кейси вплинуть, в принципі, наприклад, на виборчу кампанію. Тобто вони ще будуть грати, якщо раптом стає, наприклад, там перемир'я.
Ні, вони будуть грати обов'язково, тому що, розумієте, коли 82% громадян кажуть, 82, що найголовніша проблема України – це корупція, причому, дивіться, елітна корупція. Вони не говорять там про побутову корупцію. В нас нарешті відбулося розділення, тому що ж роками політики деякі навішували стереотип, що корупція, типу, вона всезагальна. Ну, знаєте, корупція в лікарні, коли приходить якась там бабуся і щось вона там хоче віддячити, вона ніяке порівняння не йде з тим, що ви от розказали тільки що. Тому що це реально злочин державного масштабу. І ці теми вийдуть відразу на перший план. Саме тому їх намагаються зараз якось гасити, їх намагаються шукати під них якихось винних і намагаються відвести удар, власне, від тих, хто може і не має прямого відношення до цієї корупції, але ні чорта не робить, щоб її виправити.
Угу.
От в чому суть. І саме через це влада розуміє, що це буде ключове питання, від нього ти нікуди не подінешся, тому треба або швидко пролетіти, ну або зараз придумати щось інше, довкола чого всі почнуть говорити, і це відволіке увагу від корупції. І хто в нас з'являється в Тіктоці? Бойко. Пам'ятники, мова, і пішло. Ну, тобто тут, знаєте, дуже багато співпадінь, і розказувати про якусь ініціативу, власне, Бойка, ну, в цій ситуації дуже смішно.
Так.
Це спрямована акція, і ми будемо ще мати такі.
Ігор, так. І на закуску просто варіант, <clears throat> а раптом воно все повалиться, а раптом от просто впреться Путін і скаже ніякого перемир'я. От буде в нього така гра. От не буде того перемир'я, а отже закон про воєнний стан не зупинять. І що будуть вони всі разом робити, оті всі, хто загралися у вибори?
Значить, вони змушені будуть від цієї ідеї відмовитися. Ми будемо зосереджуватися на тому, на чому ми повинні зосередитися.
І?
І в якості певної жертви, давайте так скажемо, да, я сподіваюся, що суспільству почнуть віддавати тих, кого треба було віддати давним-давно. Врешті-решт, у президента ж не тільки 5-6 менеджерів, в нього трошки більше. А можна взяти не 5-6, а зробити 3. І запит на це теж буде, тому що у людей питання...
Чи я правильно розумію, що ми потім можемо побачити жертву і Андрія Єрмака, і, може, Олега Татарова?
Да, ви правильно мене зрозуміли.
Чи це такі занадто якісні?
Давайте навпаки. Ну, Єрмак, якби він все ж таки, да, а от щось хтось понижче, да, це можлива історія.
Ага.
Я вам більше скажу, про це вже натякали певною мірою деякі наші партнери, що, слухайте, ну у вас там реально є люди, до яких безліч питань, і чому президент, маючи повноваження, це не робить.
Угу.
Тому я не здивуюся, що якщо вони побачать, що немає перспективи, треба буде когось викидати, і от хтось, в принципі, буде викидатися.
Назвемо це закланний баранчик в вигляді хабаря суспільству. Ну, на такий сценарій, якщо раптом ніяких перемовин і мирного плану не буде взагалі. Дякую Ігору Рейтеровичу, кандидат політичних наук, політолог був разом з нами. Це був маркер подій.